Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам,
Прощальний вечір, присвячений завершенню дипломатичної місії посла України Юлії Ковалів, розпочався з урочистого виконання гімнів двох держав гуртом «Отава».
Ми всі знаємо, що Canada – це один з найстійкіших друзів України в міжнародній спільноті. Але ця дружба не повстала і не тримається просто так. Це результат щоденної, постійної, інколи тихої, часом голосної праці нашого посла. Праця, яку вміло, професійно, з енергією та гумором провадила посол Ковалів. Серед багатьох здобутків посла за останні три роки згадую три особливі приклади, над якими Конгрес мав честь співпрацювати з посольством. Перше – це модернізація угоди про зону вільної торгівлі між Канадою та Ukraine. Ця оновлена угода буде в наступних роках і десятиліттях зближувати наші дві країни. Друге – це підписання договору про безпекову співпрацю між Канадою і Ukraine. Цей договір скріплює співдружбу в обороні свободи та цінностей, які єднають українців та канадців. А третє – це провідництво канадського уряду щодо використання заморожених на Заході російських активів на користь України. Майже двадцять мільярдів доларів допомоги Канади Україні, притулок в Канаді українським переселенцям, сотки і тисячі санкцій проти Росії. Це результати трьох років відданої вашої праці. Я хочу особисто від себе подякувати послу Ковалів Юлі за її дружбу, готовість надати добру пораду та можливість разом співпрацювати як одна команда. Я маю честь від імені нашої громади представити скромний подарунок послу Ковалів. Це ювелірний виріб, кленовий лист з тризубом, який символізує єдність наших двох народів. Це робота Мирослави Дубик. Прошу.
Якщо можна. Тепер в мене буде два тризуба і один кленовий лист. Так.
Мені надзвичайно приємно бути тут сьогодні вечором, справді бути у себе вдома, в своїй рідній громаді. Я хочу про Юлію дві речі сказати. По-перше, дивіться, хто ми тут прийшли. Я, мені дуже приємно, що пан Тарас сказав, що я ваша, наша Христя, але я думаю, що з нами наша Юлія. Вона стала нашою. Вона зразу ввійшла в нашій громаді, і ми всі відчували. Я би сказала з першого дня, що вона була одна з нас, і вона була з нами. І, Юлю, коли ти бачиш, скільки тут людей сьогодні, це показує не лише, як ми тебе любимо, але як ти заробила ту любов твоєю роботою з нашою громадою. І я тобі за це дуже-дуже вдячна. But I want to congratulate her for a second major accomplishment. And that is, you know, we see her inside our community. She has been extraordinarily effective in representing Ukraine outside the Ukrainian Canadian community as well. She is beloved in Canadian business circles. She is beloved in Ottawa and across the country. So many times people, people know I'm Ukrainian Canadian, uh, and it is hard for me to travel to a city or a town across Canada and to meet with people without having someone say, "Do you know Yulia Kovaliv? She's Ukraine's ambassador to Canada. She's great." I say, "Yeah, I may have met her a couple of times." У мене маленький особистий дарунок від Юлії. Це буде здаватися для Юлії, це буде здаватися нескромним, бо це книжку, яку я написала, але вона мене попросила. Вона просила, то це не... Ходи, ходи, я хочу тебе обняти.
Дякую, дуже, дуже дякую.
Добрий вечір, друзі. Я це кажу, бо я дійсно чуюся, що ми всі тут в цій кімнаті, ми є близькі друзі. Я, я дякую вам. Для мене велика приємність бути тут сьогодні, щоб вшанувати надзвичайну дипломатку, надійну колегу і добру подругу Юлію Ковалів. Юлія не просто виконувала свою роботу, вона її переосмислила.
Вона принесла в дипломатію енергію, чіткість і сучасний підхід. Виступаючи на таких майданчиків, як Global Energy Show в Calgary, чи зустрічаючись з українською громадою по всій Канаді, вона робила так, щоб голос України лунав гучно і впевнено. Але що справді відрізняє Юлію, це її людяність. Вона з родиною стала частиною нашої громади тут, в Канаді. Міністр Кулеба якось сказав, що Юлія уособлює нове покоління української дипломатії, стратегічною, принциповою та орієнтованою на людей. І він мав рацію. Вона стала справжнім мостом між урядами, між громадами і між серцями. Юлія, щиро дякую тобі за твоє лідерство, підтримку і дружбу.
Від імені Світового конгресу українців маємо честь подарувати цей унікальний пам'ятний щит її високоповажності Юлії Ковалів, послу України в Канаді.
Прошу до слова нашу Юлю!
Дякую, пане Тарас. Дякую вам. Шановні друзі, шановні українці, Лесю, Тарасе, Павло, Люба Христю, Джеймсе, всі е, ті, хто стали мені за ці три з половиною роки, певно, великою українською родиною тут в Канаді. Перше, що я побачила тут в Канаді, це неймовірну хвилю підтримки. Я побачила українські прапори у вікнах, на дахах будівель, на машинах. Неймовірно багато в канадському уряді. Дякую, Христю. Ем, від Галіфаксу до Ванкуверу синьо-жовтий колір став кольором солідарності е, з нами, з українцями. Сьогодні я перед вами вже прощаючись через ці три з половиною роки, е, перед тими, хто роками дуже чітко розумів, що таке українська нація, що таке ми українці, що таке українська е, айдентика, українська мова, українська культура. І повірте, напевно, тільки перебуваючи тут, в Канаді разом з вами, я для себе зрозуміла, наскільки це велика робота. Коли ми, українці, живемо в Україні, ми абсолютно природньо спілкуємося українською, наші діти йдуть в українську школу, для нас ем, ми оточені Україною, ми в Україні. І наскільки це величезна робота, щоб сьогодні я мала честь звертатись до вас українською мовою. Я мала радість проїхати всю Канаду. Я була у всіх, крім однієї провінції, але я ще, може, встигну.
І в кожній з них я могла б зайти до української церкви, до українського музею, до українського культурного центру, до української суботньої чи недільної школи. Це неймовірно велика робота кожного з вас. І я вам хочу дуже сильно подякувати від себе і від всіх українців.
ЮліяКовалів від імені президента України Володимира Зеленського вручила видатному меценату Джеймсу Темертею орден князя Ярослава Мудрого четвертого ступеня. Крім того, пані посол від імені Посольства України в Канаді вручила офіційні подяки керівникам організацій, які зробили особливий внесок у підтримку України.
Мені здається інколи, що ми як один великий мурашник, де кожен дуже багато працює, і всі разом ми створюємо цю величезну гору української сили і української єдності. Ми організовували тут десятитисячні марші. Ми разом збирали мільйони доларів допомоги. Ми надсилали в Україну швидкі, вантажівки, генератори. Ми збирали кошти для лікарень, для родин, для відбудови енергетики. Ми разом працювали над новими стратегічними угодами, безпековою угодою, оновленою угодою про вільну торгівлю. Ми просували законодавчі ініціативи. Canada стала першою країною, яка прийняла законодавство, аби ми стягнули російські активи. Допомога Україні, та, яку ми потребуємо, це не просте політичне рішення для кожного уряду. І я дуже прошу вас залишатися активними, голосними. Ми маємо виграти. Ми точно виграємо. Тому що ми українці, ми сильні, ми єдині. SlavaUkraini! І дякую Канаді!